4, 19, 2. 4, 19, 2.
Коробка ванна есть, но другая не до конца выявлена. И вот когда дождь сильно, ливень вот этот, и она последних шансов тоже мало, знаешь. Потому что если первый.
6, 7, 2.
6, 42, 703.
Это хорошо, добре.
24 рочки лазим. Дякую.
Зачитую ті адреси, які ще не зареєструвались.
Перерахуйте ці шарики.
Хтось хоче там перевірити там чи щось, щоб не було потім питань.
Ну кидай там по этому, считай. 5 кидай тих этих зелених.
3.
15, 17, 19, 21, 23, 25, 26. Один не з'явився.
3, 2, 5.
Кладіть на стіл.
3, 5, 1.
Ні, ось я тримаюсь, да. Сьогодні у нас відбулося друге жеребкування. Перше у нас було в минулому році, за яким ми відібрали 12 адрес і були виконані капітальні ремонти ліфтів. Загалом у місті лишається непрацюючими 27 під'їздів, в яких ліфти вийшли з ладу наприкінці 90-х років. Тобто визначити за якимось справедливим признаком, яка адреса є пріоритетна. На жаль, майже кожен під'їзд має як людей там з інвалідністю, літніх людей, і хто з них там має більше привілеї, майже неможливо визначити. Тому вже вдруге ми жеребкуємося.
Цього року ми передбачили перерозподіл вільного залишку 5 мільйонів на ремонти ліфтів, це 5 адрес. Сподіваємось, що за підсумками півріччя ми зможемо додати до ще декілька зробити ліфтів. Бюджетна ситуація в місті залишається складною, але сталою. Дякую нашим платникам податків. Вони платять податки на рівні минулого року, але ми маємо вилучення близько 11 мільйонів військового ПДФО, який надходив до нашого бюджету. Також маємо запити від військових формувань Збройних сил України та інших сил оборони на фінансування їхніх програм. Не можемо залишатись так само осторонь. Лишається в місті гострим проблема ремонту доріг, і там треба також приділити увагу. В минулому році, крім наших кільцевих доріг і основних вулиць, ми зробили маршрути сміттєвоза в третьому мікрорайоні. Хотілося б продовжити цю програму і взяти якийсь ще мікрорайон під поточні ремонти. Ну і додати фінансування до ліфтів, щоб хоча б зберегти на минулому році. Цього разу по теорії вирогідності було менше шансів. Тут у нас лише кожен п'ятий учасник мав шанси бути обраним для ремонту. У попередньому році то було вища вирогідність, там кожен третій був у нас виграшний. Але тим не менш ми відібрали ті адреси, я можу їх зараз назвати. Це 4-й мікрорайон, будинок 18, під'їзд 1, 4-й мікрорайон, будинок 19, під'їзд 1, в 6-му мікрорайоні будинок 1, другий під'їзд, будинок 1, третій під'їзд і будинок 13, другий під'їзд. Як я сказав, дуже сподіваюся, що це не остаточні підсумки цього року. Якщо у нас будуть надходження на рівні минулого року і ми не матимемо якихось інших там фінансових катаклізмів, то зможемо розширити цю програму. Традиційна у нас вже традиційна, і це добре. Ті, хто прийняли участь у жеребкуванні і стали переможцями, вони мусять з власним коштом виконати ремонтні роботи в ліфтових відділеннях, в машинних відділеннях. Покрівлю машинних відділень ремонти виконає наше комунальне підприємство «Жилсервіс», а внутрішня заміна вікон, дверей, металева двері є обов'язковою умовою, і всередині, щоб там було побілено, покрашено, для того, щоб ліфт був прийнятий в експлуатацію. Будівельних робіт немає у складі капітального ремонту ліфтів, тобто там тільки обладнання, а решту речей, там десь, може, там якісь там дірки на поверхах навколо дверей автоматичних, це треба буде зробити самостійно мешканцям Тих під'їздів, де буде виконуватися ремонт, і ми то з ними проговорили. Всі, хто пішов в ту історію, є згодними. Актуальним лишається для міста проблема укриттів. З 1 вересня ми плануємо розпочати навчальний процес, тому в трьох школах зараз вже відбулися тендерні процедури. По одній з них треба там перегравати тендер, але розпочинаються ремонтні роботи. Загальна вартість робіт по трьом школам буде більше 20 мільйонів гривень, 25 мільйонів гривень. І це все гроші, які повинні утворитися в громаді. Тому фінансових викликів на цей рік є достатньо багато.